Всередину, Вікторе. Поки вони це будуть тут, то ми глянемо всередину.
Це поріг. І ми заходимо в хату, де народився і ріс Володимир Свідзинський. Пан Василь Пилип'як тепер є власником цієї хати.
Я не є власником, я посередником між власником, так що власник цієї хати — це багатодітна сім'я.
Це ви її подарували, ви її придбали за власний рахунок і подарували.
Ну так, передав, передав.
Я правильно говорю? Так, передав, це дуже гарно.
А, а ймовірно, що дитина могла родитися в цій хатинці, яка, в цій кімнаті, яка сама е, тихіша, де найменше гамору. Я так думаю. І вона найбільша там для, щоб ліжко.
Добре, це хата для священників, тобто плебанія. А в кого ви її купували, тоді питається. Це ж не є хата когось приватного, це хата для священників.
За, за,
Тут при Свізі, отцем Свідзинським жив е, хтось інший, там от дві могили перед е, Христом.
за радянських часів, ви знаєте, що всі, всі плебані, всі церковні ці, е, е, будівлі та далі, все е, е, віддавалося людям.
Ні, ну це само собою. Так.
Чи хто там що займав, бо бувало під конюшню, бувало там під... Е, да.
Ну, священник із Криворівні не купував плебанію ні в кого, йому просто подали ще й.
Так. Але після війни, Другої світової війни, тут була церква дерев'яна, вона завалилася сама від себе. І останній священник е, похоронений тут недалеко, і після нього тут практично дали місцевим людям. Так.
Ага, просто є для життя.
І ті останні, в кого я купував, вони зараз живуть в сусідньому селі, недалеко від Гніваня. І...
А вони ще жили, коли ви купували них? Чи тут жили?
Так, вони ще живі. А, чи тут живі? Ні, тут нікого. Коли я вже купував, я тільки шукав власника.
Ага.
Знайшов власника.
Ну, цю історію ви окремо розкажете.
Гаразд.
Як ви з музикознавцем Слугителем це все шукали?
Так, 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 добре. А зараз подивіться, що ми тут знайшли. Можливо, це ще залишилося, е, оці ікони.
То вони були в приміщенні, так?
Вони були отут.
Де?
Е, отут, е, на печі.
Прямо на печі. О, тут дуже гарно.
То е, це, мабуть, що єдине, що залишилося з церкви або з хати е, священника.
Тобто в цій, в цьому головному приміщенні були тільки три ікони, я правильно зрозумів?
Так, ну три образи.
Так, три образи, так.
Три образи були. Ще е, на даху знайшли е, хрест. М- може хтось, е, так, може, може хтось заготував чи собі, чи так, як завжди, священники мали про запас там кілька вже заготовлених хрестів.
Дерев'яний? Так.
Так що отакі речі. Е, дещо теж залишилося автентичне із домашнього е, начиння, то я вам зараз в цій кімнаті покажу.
А було десь воно так.
Василь, слухай, якщо він буде таку Росію вести, може мікрофон дати йому?
Да, давайте, да. А, а той звук не записався, що він говорив тільки що?
Ну, мабуть, що записався на пушку, але це не найкраще.
Не то. Да, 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 краще дай йому дай мікрофон.
Угу. Ну, а ми тим часом зайдемо в кімнату, де, за словами Василя Пилип'яка, народився Володимир Свідзинський.
Зараз.
Очевидно, ручка на дверях вже пізнішого часу, а двері можуть бути
Чи то не треба два рази говорити?
Григорович, там ще хрест на є.
Він казав.
чи вікна.
А
Дерев'яна
Такий старий спосіб будови вікна форми,
А ти його можеш пустити?
якоюсь мірою церковний. Кімната порожня, але вона є.
Так, а Вітя, що це за фотографії?
Тут навіть може бути світло, хоч наразі нема.
Раз, два, раз, два, три.
Е, Віктор, зараз буде. Додаємо там. Зараз буде хлопець хрест зносити. Ти тут прилаштуйся якось, щоб видно, як він хрест зносить. От Василь буде говорити.